Дивіться серію про людські почуття на нашому каналі. Чи замислювалися ви колись, чому ревнощі відчуваються так фізично? Чому ваше серце починає калатати, а в шлунку ніби в'яжуться вузли? Це не просто у вашій голові, це справжній гормональний шторм, який бушує всередині вашого тіла. Коли ви відчуваєте той укол ревнощів, ваше тіло вивільняє кортизол, гормон стресу. Саме через нього ви почуваєтеся тривожно та незручно, а вся ваша система переходить у стан підвищеної готовності. Водночас ваша система зазнає викиду адреналіну та норадреналіну. Ваш серцевий ритм злітає до небес, тиск підвищується, а травлення сповільнюється, через що ви можете відчувати камінь у шлунку. Ваше тіло буквально готується до ситуації бій або втеча. А ще є хитра парочка дофамін і серотонін. Дофамін, гормон винагороди, може змусити вас нав'язливо думати про ситуацію, шукаючи вирішення. Тим часом рівень серотоніну падає, що пов'язано з нав'язливими думками та імпульсивністю. Ось чому так важко просто забити на це. Тому наступного разу, коли відчуєте ревнощі, пам'ятайте, це потужна хімічна реакція. Розуміння цього може стати першим кроком до управління цими інтенсивними почуттями. Дякуємо за перегляд. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати більше розбіжностей про те, як працюють наші тіла. До наступної зустрічі!